Доброго ранку всім. Я надіюсь, що у всіх все добре. Після пережитої цієї 53 шахеди, я чув, що летіли бомбити, збили над всіма областями, навіть над Вінницькою, над Київською, Миколаївською. А як в Україні, як я, це вже занадто. Що ці московіти роблять? Ну, але я хотів поговорити про ці шахеди, не про шахеди тільки, а про Трампа. От Трампа. По дорозі додому бодренько СіБіСі розповіло нам, що знайшли український слід. Було підозра на вчинення замаху на містера Трампа, кандидата в президенти, і там знайшли, отак і сказав, то знайшли український слід. От, я завжди дивуюся СіБіСі. Ну, ви знаєте мою точку зору, що там нічого немає про Україну зовсім, і ще менше там позитивного про Україну. О, у мене таке враження, це абсолютно прокремльовська, проросійська радіостанція. О, Canadian Broadcast Corporation. В крайньому разі оця мотивація, де політична складова її. І мене ще більше, значить, не дивує, зовсім не дивує вже те, що вони розказують. І радує, що дуже мало канадійців взагалі слухають цю радіостанцію. І тому ми бачимо в народі справжній підтримку України, українців зі сторони канадійців, канадійських людей, канадійського society. Це правда. Це не відрізняється від політики СіБіСі. От. Ну, що справді там сталося? І чому саме, значить, український слід? А цей хлопчина, який хлопчина, 53 роки йому, вже взрослий дядько. Його політична ситуація він підтримував. Він закликав до підтримки України, він підтримував, навіть їздив, кажуть, що в Україну, і він ніби збирав донати на Україну. От. Ну, багато так людей роблять в Америці, в Канаді. Багато дуже. От. Ну, але ви бачите, там десь в тині знайшли клубу, знайшли ружьё автоматичне, значить, яке називається АК-47. Ви знаєте, це копія німецького Assault Rifle, о, як називається, чи MP44, чи що, треба подивитися в інтернет, яку зробили після війни в 47-му році.
З оптичним прицілом. Ви розумієте, в Америці в вільній продажі можна купити набагато ліпші ружья, набагато, які стріляють далі, які влучність, які, чим старий, модифіцирований в Совдепії при Сталіні німецьке автоматичне ружьё моделі 47-го року, яке було розраховано, щоб в окопах стріляти по великих масах наступаючої совєтської піхоти. Бо десь в 43-му році розробка, в 44-му році він пішов в німецьку армію, а потім був здертий, там трошки змінений калібр, і він зробився ще простішим, аніж був. Так називаємо АК-47. І мені так здається, отак через мій, так скажем, що це Путін і його бригадні люблять різні такі сліди показати. Це Russian, російський, значить, русский, значить, ружьё, і це русским ружьём його хотіли цей Трампа. Вони люблять, я так думаю, я не знаю, я не політик. Мене особисто, як ви знаєте, вибори в Сполучених Штатах цікавлять, слова зовсім не цікавлять, воно мені не потрібно. Від слова зовсім не потрібно. Не то, що чуть-чуть, зовсім не потрібно, це діло американського народу. Мене вони цікавлять тільки, як вони мають який ефект, як вони, значить, віддзеркалюють і мають impact, як то, ну, вплив на події в Україні. Тільки з цієї сторони і з ніякої більше. От. Так, ви бачите, що ви бачите політику Трампа. Я от розумію, були, звичайно, я розумію, була вбивство президента Лінкольн. <clears throat> І той був хто? Той був, рабство відмінив. Там були на півдні Янки, Північні Штати, армія Гранта проти конфедератів. Там були такі моменти, що вони палили їхні хати, значить, гвалтували жінок. Ну, то було ще 19 століття, ви не забувайте. Там багато на нього дуже зуб мали. Ви розумієте? Там в театрі його застрілили, так? От. <laughs> Ви розумієте, можна пояснити якось, що застрілили якимось чином Кеннеді. Там політика його була по відношенню, і багато в нього було. Я не розумію, чого стріляти в Трампа. Я розумію, кому він взагалі потрібен. Політично, що він себе уявляє? Таке питання ми задати.
Він десь в бізнесі був, у нього все там йшло так, що 6 банкрутств. Там наобіцяв стільки грошей, не віддав тому, там якесь казино строй будував, воно банкрутство, не віддав гроші. Там ці паркани будував з Мексикою під час першого президентства, також не закінчив. О, багато було таких слухів ходили, що це він паркан той почав будувати, щоб розрахуватися з тими людьми, які дали його на першу ще виборчу кампанію. Десь їздив політично, що він зробив взагалі? Що він відмінив Обами health plan, цей здоров'я, який кричав, що це вб'є Америку. Нічого він не зробив. Що він зробив? З корпорацій трошки менші такси зробив. Що він побудував якісь тут трубопроводи, що він мав? Він нічого не зробив під час свого правління. Нічого. Зовсім. Він сидів на гольф-клабі і, значить, загорав там. Ходив завжди з обгорілим лицем, бо він там сидів і з дружками на цьому. Я нічого не знаю про нього. В політичному плані, ну, зустрічався він з цим корейським, північно-корейським лідером де-то. Ніхто з ним не зустрічався, він зустрічався. Щось там йому розказав, що він домовився з ним, але це нічого там домови ніякої немає. Кричав, що він план приніс миру в Ізраїль, теж це ніякого там миру близько не пахне після нього. Говорив, що він в Сауді там якусь шпагу взяв і там з тими королями щось там він танцював з тою шпагою. Дичились від нього всі, з ким він не зустрічався, з ким він не бачив, всі лідери вони дивились на нього. Ну, шоумен, коротше. Мудозвон, шоумен. Безконечні якісь скандали з ним, то сексуального характеру скандали. Обвинувачення в корупції, обвинувачення на вплив на вибори, обвинувачення на замах на конституційний стрій. Хто, і ще тим більше в нього стріляли з ружья, це ж не снайперське ружьо, а АК-47. І ще приклад до нього оптичний приліпили. Щось воно мені дуже так пахне, знаєш, такий запашок в нього йде, як сигнал, так як Калашников, русське ружьо, як я вже казав. Щось воно мені так показує. Оце. О, ти нічого не розумієш. Українці навіть в Америці, вони підтримують навіть Трампа. Я кажу, да, українці підтримували Зеленського. І українці це такі люди, що я знаю наших людей, я сам з цього, з них, <laughs> належу до них. Вони підтримували Кравчука, вони підтримували Кучма. То, що українці підтримують в більшій своїй масі, це абсолютно є помилковим. Це закон. Українці Я не серед українців дуже яркі, розумні люди, і багато гарних літераторів, і багато гарних було завжди поетів, і розумних інженерів. Але в загальній масі ми, українці, не є розумною нацією. От, і я дивився Fox News. Ну, ми знаємо, що це таке Fox. Fox — це Fox. Мені подобається Fox. Там гарні дуже ведучі, в них такі гарні, вони в таких гарних костюмах, чоловіки, жінки з галстуками, такі всі в туфлях гарних начищених, в штанах, в спідницях, такі гарні, в блузках, поголені такі всі гарні. Але ви знаєте, що Fox News, він зареєстрований like entertainment channel. Ну, канал для розваг. Не політичний, не, значить, там новосний, а саме канал для розваг. Ну і, звичайно, там на цих каналах такі Карсона там і тримають, таких як Карсон, і вони ж там розказують про те, що America Great Again. Ну, от і такий серйозний дядько розказував мені, що не мені розказував, телевізор мені розказував, бо я один тільки дивився, що спасли Трампа, тому що ці всі служби security, вони краще працюють у Флориді, ніж в Нью-Йорку. Я думаю, ну да, зазвичай, звичайно, краще, бо як вони мають гірше працювати, як в Нью-Йорку проти Трампа одне обвинувачення за другим виступає. На Флориді він живе, а на Флорида це в основному республіканський штат, там, ну, такий час, ну, більшість республіканський. І там він себе почув, його хата там здорова, там golf club свій є, звичайно, там вони краще працюють. І там ховав автомат той Калашнікова між пальмами з оптичним прицілом, да, що само по собі таке назва цього автомата, ну але ж вже знаю, так розказують. От, і вони спасли, типу, життя, і дуже він популярний, що от і такі враги хочуть, значить, нас позбавити любимого Трампа і так далі. Ну, що ти зробиш? І з цими всіма подіями, що сталися з Трампом вже другий раз, а мені саме тут неприємно оця український слід, оця вся, значить, як вони такими маленькими кроками, кроками такими маленькими, вся ця кремлівська агентура, от, щоб тільки опорочити, щоб тільки розмити вину, щоб тільки кожен цей того пости були. <coughs> Так, <laughs> більшість американців підтримують Україну, більшість канадійців підтримують. Весь прогресивний світ, кожного можна знайти, або в більшій половині можна знайти якісь пости або пожертви на Україну. Бачиш, вони знайшли цей факт, вони підводять. О, бачиш, а ще такі і підводять, і кажуть, що це там український слід є, і це вони, це все. Це саме більше мені не пре. Чому це? Тому що це формується таке, значить, Політичне таке замовлення. І це видно по цьому вже, що це саме це, і це все йде від кремльовської агентури, от, просто від корисних ідіотів, від просто тих, які співчувають, значить, або думають до сих пір, що спасибо великим русским, які спасли світ від коричневої чуми і спасли євреїв від коричневої чуми, від погноблення нацистами. О. Велике спасибо, це русські спасли. Оце таке. Оце таке, це вони цю ідеологію, хоч прабушки, дідушки, і, певно, діди були куплені Сталіним, і вони тоді були членами комуністичної партії. Це вони цю ідеологію передали вже подалі по цьому в спадок вже новому поколінню цих всіх журналістів і фоксів. І мені що саме обідно, це про значить, CBC, Canadian Broadcast Corporation, бо я вже з самого 14, я давно цю радіо слухаю, вже 30 років. І от я особливо звернув увагу в останніх 10 років, що там зовсім мало передач про підтримку України, майже зовсім немає. Ну, в мене таке склалося враження, що багато передач, які націлені на те, щоб розмити ці злочини, які Росія творить проти України. Це моє таке враження склалося. Точно не побачили, от, не побачили по те, що от бомбардування України йде ракетами, різними дронами іранського походження. Вони це не побачили. Ну, але слід український побачили. Ну, так само, як не побачили, аж побачили на другий день і дали інформацію про удар по лікарні Охматдит в Києві аж на другий день. Ну, зато зразу вони побачили Жуковський. І зразу зрання вони українська атака на Москву і на мирний аеропорт Жуковський, який пояснити нічим не можна. Я ж сам це чув від CBC радіо. І з сарказмом можу сказати те, що таким трошки сарказмом, що зранку 53 шахеда, атака на Україну, CBC нічого. Кожен день Україна під терором авіаційним, вся Україна, вся територія, вбивають гражданських, громадянських, цивільних, руйнують інфраструктури, школи, госпіталі, бібліотеки, лікарні, університети, вбивають людей.
СіБіСі мовчить. Ну, але вони люблять, я це з сарказмом кажу. Я кажу, я не знаю всього, і може, це не потрібно знати канадійським людям, але ви знаєте, якесь питання задається сильне, що зранку 53 шахеда в цієї минулої ночі і тихо по СіБіСі. Але вони побачили там чоловіка, який пости якісь там у соціальних мережах на підтримку України, то там вони вже це сказали, вони вже це не забули сказати. А те, що в нього Калашніков був, я не знаю, який дурний з прицілом з Калашніковим, Калашніков — це не снайперське ружьо. Але вони не сказали про російський слід, бо він Калашнікова стріляв. Чому? От чому я з сарказмом питаю? Чому таке дуже погане висвітлення подій в Україні зі сторони СіБіСі? Це таке враження, що воно навіть не нейтральне, воно проросійське. А мені цікаво, а мені здається, що вони якось зав'язані от тим людям, які 340 тисяч платників податків грошей віддав на ті, як вона, Трофімової, на цей фільм «Русские там в війні». О, і якось це керівництво СіБіСі, це ж не ті самі люди давали ці гроші цій Трофімовій. От, я не знаю, якщо в них до сих пір ще вони вірять в це кліше, що русские спасли Европу и евреев от коричневой чумы, и мы им безгранично обязаны, то мене це прямо таки, я вам скажу, я не розумію. Я не можу пояснити інформаційну політику СіБіСі стосовно України. Вкотре пересікся у школі, де я був, з одним учнем, Морган його звати. Я його знаю, він такий голосував, не голосував, він дуже проти був виходу Англії з Європейського Союзу. Я ж не бачив його кілька років. Думаю, що перед ковідом ще бачив його. Він такий чоловік нормальний. От, ми переговорили про Україну, я спитав, як там діла, все. То я спитав його, кажу, він каже, що його, значить, син зараз в Україні. Абсолютно нема українського коріння, абсолютно. О, син його в Україні парамедик, на скорій допомозі десь він їздить. О, і він на передовій лінії, на другій лінії, чи що, вивозить ранених. Канадієць, сам волонтер, поїхав туди. І все. Це для того, щоб завершити на противовагу, значить, містеру Трампу і його, значить, подпівал, які хочуть, значить, це все зробити так, щоб воно було на зле Україні, і щоб допомогти Рашки вийти сухими з води.
От, ви розумієте, всі чесні, всі порядні люди зараз підтримують Україну. Слава Україні!